Доброго всім дня, вечора або ранку, в залежності, хто в якій країні нас дивиться, за нами спостерігає. Сьогодні 16 серпня і в нас свято Горіховий Спас. Тому ми будемо зустрічати гостей, готувати смачну дошку або блюдо, я ще не вирішила, горіхових смаколиків і разом з вами приймати наших гостей. А що ми їм підготували, приготували, що готується, покажемо далі. <laughs> Моя чарівна грубка, яку я дуже люблю. Тут уже зварився компотик, ожинка, малинка, виноградик і домашнє яблучко, а тут уже кипить бульйончик і картопелька.
Тепер сюди.
І додаю сюди вже до готового бульйончику наші голубчики із молодої капусточки, фарш асорті, рис, піджарочка. Нічого смачнішого, ніж голубці в печі або на грубі, я вважаю, не існує. Поки там грубка нам готує смачненькі голубчики, я приготую, сподіваюся, що мені вистачить і горішків, і блюда, ось таку смакоту із горіхів. Так як сьогодні горіховий спас, то будемо сьогодні їсти ось такі смачні горішки. Мабуть, я викладу те, що чищене, на цю сторону. Всі знають, що майже у всіх, практично у всіх горішках є жири, білки, макро- і мікроелементи. Але хочу вам сказати, що кожний горішок відповідає за Свою функцію в нашому організмі, от, наприклад, кешю. Це взагалі плод, верніше горішок, як ще називають кешю яблучко. Якщо цей горішок на цьому яблучку зібрати і не прожарити, він отруйний. А який же він смачний. Я сама не знала. Узнала нещодавно, що оцей горішок свіжий, сирий. Якщо з'їсти з цього яблучка, можна отруїтися. Його треба тільки 100% обжарити. Ну, а ліщинка наша всім відома. Ой, наші цукерки українські з ліщиною. Що може бути смачніше? Мабуть, нічого. Теж багаті на вітамінки, мікроелементи, жири, білки. І ще в мене є чищений арахіс, то він, на жаль, дорогі друзі, самий алергенний горіх у світі. Маленьким діткам, якщо є проблеми, краще його до якогось періоду не давати взагалі. У нас були проблеми з синулькою у мене, тому нам зразу сказала лікар: арахіс, гречка, морква майже виключити з раціону харчування, поки він трошечки не виріс і в нього пішло вже покращення. І то він вже звик цього не їсти. То так, щоб їсти, так, щоб от багато, ні. Вже організм не хоче. Так, сюди ми все скомпонували. І тепер саме цікаве, наш рідний волоський горішок. Символ нашої мудрості, тому що волоський горішок схожий на що? На людський мозок. Дуже багато виготовляють у нас на рідній батьківщині лікарських засобів саме з волоським горішком, тому що він покращує нашу пам'ять, розумову діяльність нашого мозку. Так, ще у мене є нечищений ось такий арахіс. Цей був соляний тут. Ну, а хто не любить соляний, то буде собі чистити, як маленьке мишенятко. Ось такий піджарений, підсушений, але не підсолений арахіс. Будемо враховувати всі смаки наших гостей. Так, і ще в мене тут є саме цікаве. Саме цікаве це фісташки. А чому цікаве? Тому що цей горішок, якщо його їсти систематично, він знижує рівень гормону стресу.
Так що в нашому випадку стресів забагато не буває. Жінки завжди за щось переживають. Щоб менше було стресів, треба їсти побільше фісташок. Ну і, звісно ж, як завжди, білки, жири, мікро- і макроелементи, все це є в цих горішках. Так, ще в мене залишилися, щоб було таке солоденьке. Фініки, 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 фініки. А куди мені їх? Зараз, мабуть, я їх отут з краєчку зараз здвину, так обережненько. От справді, як людський мозок, займає дуже багато місця, а по факту його небагато. Так, зараз ми отут трошечки, щоб було солоденьке. А вдруг хтось захоче посмакувати. Так. Взагалі фініки смачна штука. Хто не пробував, дуже смачно з кавою. Просто кава чорна із кавоварки, без цукру, без молока. Справжня кава будь-яка. І в прикуску із фініком. Спробуйте і не пожалкуєте. Не треба ні цукру, ні шоколаду. І життя буде прекрасне. Вуаля! Це буде два короля стола сьогодні. Чиє свято, того й вшановуємо. Так, перші блюда йдуть у нас вже на стіл. Компотик ми вже налили, трошечки цукру додали. Смачненький, з домашньою ожинкою, малинкою, виноградики, яблучко. Те, що треба. Так, тепер наступні блюда. Алло, прийом, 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 при мені, при мені. Все. Ось такий у нас ще буде на десерт пиріг. Дівчата, дуже легко і просто. Рученятами моєї сестрички. Тісто філо, сиркова маса з любою начинкою, з ізюмом чи з курагою, макова начинка, трошечки кефірчика, два яєчка і вуаля. І смачно, і а як пахне.
І ще в нас буде сьогодні кров'яночка з піджареною цибулькою, домашненька, справжня, з нашої ярмарки улюбленої, вже помитий смачний синій виноград. Я, до речі, пробувала його з кісточками, хрумтять на зубах, і воно ж корисно, коли кісточки ми з'їдаємо, вони трошечки нам там роблять гарну справу, бо мають вміст олійку. І хто не знає, купляйте, вживайте. Воно в різних магазинах по-різному. Де чуча, де називається чука, насправді вакаме. <laughs> Але плюс-мінус склад один і той самий. Водорості, кунжут, трошечки сольки, бо воно таке підсолене. Дуже смачно, дуже корисно із морських водоростей. Ми вже беремо другий раз і не жалкуємо, тому що всі знають, що в морських водоростях дуже багато вмісту йоду. Ну, а ми живемо так близесенько тут. Там би і не хотіли б де жити, але живемо близесенько біля ЧАЕС, тому нам йод зайвим ну не буде аж ніяк. Ось так гарненько, мабуть, все викладати не буду, тому що якщо його одразу не з'їсти, то потім водорості обвітрюються. Так, голубчики наші вже готові. Тепер будемо викладати. Так зручно, два в одному. Знизу картопелька, зверху голубчики смачні, рум'яні. Ой, як з печі. Що може бути смачнішого, ніж домашня страва? Зараз сюди обережненько голубчики. Ну, а в інше більше блюдо викладу картопельку домашню. Вона ще як молоденька. Смачна. Звісно ж, до голубчиків домашненька сметанка. Можна і з майонезом, але ми любимо з домашньою сметанкою.
Так, є. І останній штрих – домашні овочі. Як же ж без домашніх огірочків і помідорчиків? Поки є нагода, треба смакувати. Тепер вся задача остання все це віднести на стіл і чекати гостей.
Ну, ось і все. Підготували ми ось такий столик. Саме головні королі в нас, я вже казала, дві тарілочки горішків, різне асорті, тому що горіховий спас – це самий останній спас серпневих свят. Перший медовий, яблуневий і горіховий. Хто не знав, це символізує про кінець літа і початок осені. Починаються жнива, достигають наші улюблені волоські горішки в нас, а в цьому році, на жаль, приморозки багато, горіхів залишили без врожаю. Ну, нічого, в нас трошечки місцями, як ви бачили, горішки зав'язь є. Ось, і господинки після горіхового сьогоднішнього спасу вже починають готувати запаси на зиму. Тому, дорогі дівчата, нам смачного, вам дякуємо за перегляди, за вподобайки, обов'язково за коментарі. Пишіть, ми дуже любимо їх читати всією родиною. А ми будемо зустрічати гостей тим, що нам дав Господь на сьогоднішній день. Всім дякуємо і до нових зустрічей!